Доброго ранку, шановне панство. 7 година ранку. Накидав повну зелені нутрії. З одної сторони зелень, з другої кухонні відходи. І посередині в нас гранула. Я так дивлюся помаленьку з тими нутріями, з тим часом. Час так швидко спливає, нутренята малі так швидко ростуть. І дивіться, минуло, ну, на мій погляд, вроді вони недавно народилися, вже минуло 2 місяці. І нутренята виросли, виросли вже великі. І треба буде їх розселяти, бо, ну, не рекомендовано більше 2 місяців тримати, але все залежить від тих обставин, які складаються в господарів, чи вони хочуть їх роз'єднувати, чи не хочуть. Бо якби, наприклад, в мене ще от тут дві самки є, якби вони вже родили, то я би терміново їх, тих во більших, порозселяв, бо щоб вони збитки тим малим не робили. Бо якби самки ще дві народили, то їх би вже в тому вольєрі було забагато. А так як в мене ще то, що я запланував, не готове, думаю, вже в понеділок я то залию, воно там за тиждень висохне, за два. І бо я вже дуже хочу хоч частину нутринят переселити в ті клітки нові, які я зробив, хоч на один поверх, бо в мене на одному поверсі дві клітки практично готові. <coughs> От. А тут та що? Я вчора збільшив до 1 кілограма гранули їм, а вони її порозкидали. Ну, небагато, чуть-чуть порозкидали, бо завжди, коли даємо ми понад норму, то нутрії, от так як зараз, їдять, розкинуть. Як гранули замало, то вони через 2 години прийдуть і ту ну, порозкидану гранулу позбирають. А якщо її забагато, то вони її збирати не будуть, затовчуть і вона пропаде. Так що їсти теж треба якось шукати ту норму, ту середину, щоб і не розкидали, і з'їдали.
Дивіться. 2 місяці доходить. Ще сьогодні 21 числа. Нутренята мають біля 2 кілограмів, вже такі о карапузики гарні. Добре, коли все добре. Ну, коли я маю на увазі, коли всі самки розроджуються, добре розроджуються, а в мене того року якесь трохи невезіння є. Не знаю, чи то в мене, чи то ще в нутрієводів такі випадки є, що самочки добре не розроджуються. Ну, але як є, так є. Нікуди з того не дінешся і мусимо вести своє господарство. Все, дякую за увагу, до побачення.